Історія старофлотських казарм бере свій початок в далекому 1913 році. Тоді на основі колекції місцевого мецената Еммануїла Францева був заснований природничо-історичний музей. Нині ж фонди вже обласного краєзнавчого музею налічують більше півмільйона експонатів, котрі розкажуть відвідувачам історію Миколаївщини з найдавніших часів.
Всі культурні і освічені люди, які приїжджають вперше в наше місце, вони роблять відвідування цього культурного закладу. Тут вони знайомляться з його історією, його природою. Багато науковців користуються тим, що тут зберігається в фондах музею для написання наукових статей, книжок. І в цьому їм допомагають наукові співробітники музею, і за це їм велика подяка.
Важливу роль у наповненні експозиції музею відіграють археологи. Дослідник городища Дикий сад Кирило Горбенко співпрацює зі старофлотськими казармами більше 30 років. Науковець переконаний, важко оцінити внесок музею в культурно-просвітницьке життя Миколаєва.
Юг Украины очень богат на археологические памятники. И как раз вот музей, и великий ему там дякую за то, что вот он сохраняет вот эти вот нашу спадщину, которая представлена предметами материальной культуры разных народов. На этих материальных предметах и воспитывается дух уважения к истории родного края. И это очень интересно видеть вот эти предметы и понимать, что тысячи лет назад люди здесь, живя на этой территории, эти предметы изготовляли.
На святковій церемонії були присутні місцеві науковці та культурні діячі. Колектив старофлотських казарм привітали теплими словами, побажали розвитку, наснаги та творчих успіхів. Серед презентів – концертна програма, символічні подарунки та почесні відзнаки від обласного та міського управлінь культури.
Ювілей закладу – це не просто про заклад, про будівлю, а в першу чергу це про людей. Скільки поколінь людей тут працювало, відвідувала людей музей і буде продовжувати це робити. І незважаючи на такі складні умови, які зараз є, ми все витримаємо.
Історія музею — це така рекурсія, це історія закладу, який зберігає історію. І саме сьогодні ми розуміємо, що в чому саме сенс музею сьогодні? Зберегти те, що відбувається, те, що зникає.
Старофлотські казарми продовжують оговтуватися від наслідків повномасштабного вторгнення і з початку 2023 року відкрили свої двері для відвідувачів. Колектив запрошує всіх охочих, як миколаївців, так і гостей міста, ознайомитися з історією нашого краю. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».